У нас третій маршрут. Виїжджаємо ми теж з площадки в Сарнах. Тож давайте пристібаємо ремні, перепровіряємо, щоб у вас все було налаштовано під вас і вам було комфортно. Коли вже налаштували повністю сидіння, ви пристібаєтесь і кажете екзаменатору, всім, хто є в автомобілі, щоб вони обов'язково, обов'язково пристібнули ремні безпеки. Так, коли зробили вже всі ці дії, вмикаємо задню передачу. Для того, щоб нам рушити, нам потрібно також, рухаючись назад, включити поворотник в ту сторону, в яку у вас вивернуті колеса, для того, щоб показати, що ви здійснюєте маневр. Перепровіряєте, щоб ззаді ви нікому не перешкоджали, ні пішоходам, ні автомобілям. Закінчили. Включаємо передачу. Так, тут виїжджаємо, бачимо, у нас перед нами авто навчальне. Воно у нас виїжджає в іншу сторону. Ух, назад покотилось так невпевнено. Сьогодні екзамени ніхто не здає, це автошколи, які навчаються їздити. Обов'язково під'їхали до виїзду, перепровірили з лівої сторони, що в нас нікого немає, ми нікому не заважаємо. І стаємо одразу в наш ряд для того, щоб можна було вже виїхати. Рухаємося тільки з правої сторони смуги, а ми ніде не порушуємо, їдемо прямо, обережно і об'їжджаючи ямки або не допускаючи попадання в ямки. На суцільні смуги зустрічного руху або смуги обмеження ми не виїжджаємо, ми тут прокачуємось. Тобто обережно, тільки в своїй русі смугу. Русі смузу. <laughs> Русі смузу вже другий раз. Так, у нас червоний світлофор, ми стоїмо, всіх пропускаємо обов'язково. І далі, ніж суцільна смуга, ви не під'їжджаєте. Вже коли там залишається 7 секунд, то вже можна включити передачу і підготувати авто для того, щоб їхати. Жовтий показник інформує, і зелений можна їхати. Все, рушили, поїхали прямо.
Це ми вам показуємо третій маршрут. От перед нами біле авто, воно трошечки заважає. От нам потрібно буде зараз включити лівий показчик повороту, тобто об'їзду перешкоди. Об'їжджаємо і знову включаємо обратно, тобто показуючи те, що ми вернулись в лінію. Позаду нас уже всі розуміють, що ми як навчальна машина їдемо, то починають нас обганяти. Ну, ми, в принципі, нікуди не спішимо. І далі також у нас перешкоди стоять. Ми їх пропускаємо, тобто переїжджаємо, включаємо лівий показчик повороту, об'їхали і правий, те, що ви знову стаєте в лінію. А ви насправді не переїжджаєте лінію. Тут включаємо лівий правий показчик і повертаємо направо. Ви, коли раніше дивились, ми не переїжджали лінію смугу, але потрібно було включити показчик, тобто всім показати навколо, що ми робимо такі маневри, тобто переїжджаємо, об'їжджаємо. От, далі рухаємось прямо, і я вам покажу, де потрібно буде повертати. Ми включимо поворотник і будемо повертати наліво. Тут ми рухаємось 30 км на годину, швидше не потрібно. Тут включаємо лівий показчик повороту на цьому відрізку дороги. Якщо спереду у нас є автомобілі, ми їх пропускаємо, не виїжджаємо на зустрічну. І повернули і їдемо прямо. Далі у нас спереду буде знак, що головна дорога у нас уходить наліво. Ми повинні всіх проінформувати, що також будемо робити маневр наліво, тож обов'язково, обов'язково включаємо лівий показчик повороту. Як перед нами навчальне авто робить, тобто ідентично повторюємо. Він робиться згідно ПДР.
Так, тут ми котимося, котимось, можливо, зараз десь обженемо. От бачите, перед нами є така авто, перешкода. Ми включаємо лівий показчик і робимо випередження. Обігнали і повертаємось обратно, включивши правий показчик повороту. Так, от як перед вами зараз їде навчальне авто, от з такою швидкістю вам потрібно буде їхати на екзамені на будь-якому маршруті. Проїхали, у нас знак головної дороги, тобто ми маємо пріоритет. Ми тут проїжджаємо прямо. Ох, як це довго. 20 км на годину їде учень. Ну, в принципі, це правильно. З такою швидкістю вам потрібно буде їхати. Це згідно правил дорожнього руху, щоб ви не порушали. Перед вами пішоход, от пішохода необхідно пропустити. Бачите, учень не звернув уваги і хотів проїхати. Йому інструктор підсказав, що потрібно зупинитись, можливо, навіть нажав на гальма йому. Така ситуація у нас була. Ну, от якраз на тому, що спереді їде, то ми можемо подивитись, собственно, як їхати згідно правил, бо учень їде з інструктором. Я вам показую маршрут, а саме попереду у нас їде навчальне авто, яке вам показує, ну, правильну поведінку на дорозі, тобто де кому виступити треба і так далі. От ззаді хлопчик, якого ми пропускали на пішохідному, він тільки що просто перебіг дорогу, хоча ззаді до нас летіла машина, авто швидко їхало, а хлопчик просто перебіг дорогу, це було, наражав себе на небезпеку. Тож тут потрібно бути дуже обережним. Так, тут ви їдете по головній дорозі, у нас примикаюча є з лівої сторони, вона вас пропускає, ви їдете по головній тут прямо. Зараз, можливо, якщо у нас буде можливість, ми обженемо це авто. Ну, в принципі, ззаді у нас авто, хай вони обганяють, а ми не швидко будемо вам показувати маршрут. Їдемо 30 км на годину. Так, тут у нас суцільна смуга, обганяти не можемо. Тож поки просто їдемо.
Тут ми з вами на головній дорозі. Якщо у нас є пішоходи, ми пішоходів пропускаємо та рухаємось прямо. До речі, я бачив, що тут включають показник повороту направо, праворуч.
Зараз побачимо.
Але я не розумію, чому його включають. От мені цікавий цей момент. От включають саме на цьому відрізку шляху. От, хоча тут просто примикаюча зліва у нас іде. Поворот, опасний поворот направо показується. Можливо, через це. Можливо, через це нам потрібно включити поворотник. Ну, я тут вам не підскажу, тут показую вам просто маршрут.
Але навчання не включили.
Да, навчальний не включив, навчальний от просто проїхав. Вот. Можливо, це помилка, можливо, ні. Насправді я вам не підскажу стосовно цього моменту, самому цікаво. Але, ну, будучи там 10 років за кермом, то я б тут не став включати показник повороту. У нас обганяють авто, не можуть вони так повільно їхати. Давайте тут ми обженемо це авто, поїдемо. От, дівчинка навчається, хай навчається, ізучає маршрут, ми обігнали і їдемо далі по маршруту. Цей маршрут прямо-прямо їдемо. Це, нагадую, третій маршрут ми з вами дивимося зараз. У нас попереду обмеження швидкості 40 км на годину, але так як ви будете на екзамені, то ви навіть 40 км не будете їхати, тобто просто знайте, що він тут є, цей знак, і вам швидше цього знаку їхати не можна, заборонено. До речі, тут, якщо у вас інструктор, екзаменатор попросить зупинитись, зробити зупинку, а ви ні в якому разі тут ніде не ставайте, бо тут у нас повністю кругом примикаюча дорога. І я, наскільки не помиляюсь, то у нас 10 метрів від примикаючої дороги до примикаючої дороги зупинятись не можна. Тому тут це буде грубе порушення. Ви можете стати, от якщо вас попросять зупинитися, от перед вами є такий ангар, то в принципі тут можна буде зупинити, але заїхавши туди вже всередину. Ну, я думаю, вам це не потрібно буде. От якщо стати попросять, то краще сюди на парковку заїхати і тут запаркувати своє авто. Це буде найкраще. Так, і далі рухаємось по прямій.
Ну, взагалі, простий маршрут насправді. Я не знаю, тут для тебе, ну, на третьому, так же, як і перший.
Мгм.
Перший простий, третій простий.
Мгм.
П'ятий, да, п'ятий просто знак, де повертати треба. Ну, опять же, на екзамені вас будуть інформувати, будуть вам казати заздалегідь на регульованому перехресті поверніть праворуч, ліворуч, на нерегульованому поверніть знову ж таки праворуч, ліворуч. Нерегульований – це перше перехрестя, яке у вас є, а на регульованому тільки на світлофорі. Або якщо стоїть поліцейський і показує вам, куди їхати своїм жезлом. Далі ми під'їжджаємо до головної дороги, нам потрібно буде уступити дорогу, ми повертаємо направо, включаємо правий показник повороту. І обережно під'їжджаємо, дивимося в ліву сторону, чи є у нас авто, для того, щоб ми могли безпечно виїхати. От, повністю уступаємо дорогу і можемо починати рух, виїжджаємо. Виїхали, вимкнули показчик повороту і котитесь далі. Так, я зараз уступлю фурі, може хай обжене мене, поки я їду. Не швидко для того, щоб показувати маршрут, ви повинні їхати в краю правої своєї полоси. Тобто зараз вам так їхати не потрібно було. Це ми зараз поїхали для того, щоб пропустити фуру. Так ви їдете в правій своїй полосі, нікому не перешкоджаєте, просто їдете, ви на екзамені, ви учасник дорожнього руху, ви тут можете бути, і це все не порушує правил дорожнього руху. Під'їжджаємо до перехрестя, точніше до кругового руху. У нас дві полоси, ви перестраюєтесь в крайню праву полосу, вімкнувши показник повороту, що ви будете на кільці повертати направо. Знову ж під'їжджаєте до нього і переглядаєте, що дійсно тут нікого немає, можете проїжджати. Обов'язково, якщо у вас на перехресті десь ви ще не завершили маневр і у вас не включений показник або виключився автоматично, то вам потрібно його вімкнути, і він повинен бути вімкнутий, поки ви не завершили свій маневр. І далі вже їдемо, далі зараз буде заїзд на навчальну зону, точніше на майданчик, де ви вже завершите свою роботу, екзамен.
Це де цей заїзд? Тут? Так, наче тут. Включили лівий показник повороту, не швидко рухаємось і повертаємо ліворуч. Все, ви майже доїхали, у вас на майданчику вас попросять зупинитись, то вам потрібно буде не просто стати на дорозі, а потрібно буде саме запаркувати авто, як на екзамену, так скажу.